Привіт! Ви дивитесь програму «Вухаті та хвостаті», програму про ваших домашніх улюбленців. І це означає, що протягом наступних 13 хвилин ми будемо мандрувати зоосвітом. А протягом подорожі ви пересвідчитеся, що алабаї – це врівноважені та неагресивні собаки, а у цьому допоможуть мої співведучі Йолка та Рахмет. Також ми вас познайомимо із новими друзями та поділимося гарним настроєм у рубриці «Без фотошопу». Разом із організацією «Друг» ми продовжуємо знайомити вас із собаками, яким потрібна домівка та господарі. Тож знайомтеся. Знайомтеся, це Марго, дівчинка великого розміру та цікавої зовнішності. Вона розумна, соціалізована, грайлива та активна, стерилізована. Марго буде гарним компаньйоном. Дівчинку здали до притулку господарі. Їм не подобалась дружелюбність собаки та відсутність агресії до інших тварин. Якщо ж ви, як і ми, не вважаєте це вадою, звертайтеся до притулку. А це Румба, дівчинка великого розміру, має тигрове забарвлення хутра. Вона спокійна, весела, неагресивна і стерилізована. Румба – це ідеальний варіант для приватного будинку. Вона буде чудовим охоронцем та другом для вашої родини. Знайшли Румбу в одному із закинутих будинків в Черкасах. Сподіваємося, що скоро вона матиме справжню домівку та гарного господаря. Марго та Грета. Вони чекають на люблячого та відповідального господаря. Якщо ж ви візьмете когось із запропонованих у програмі собак, то матимете можливість безкоштовно оглянути їх у клініці «Панда». Кажуть, алабаї – це агресивні та неадекватні собаки. Ви так не думаєте? Підтримую. І пропоную зруйнувати цей міф прямо зараз. Наталія та Григорій Очеретянко займаються розведенням середньоазіатських вівчарок вже близько 10 років. За цей час вони всім серцем полюбили цю породу, а 5 алабаїв, які у них проживають, стали повноцінними членами сім'ї.
Вы знаете, до недавнего времени я вообще считал, как считали многие овчарочники, немчатники, да, мы так вот себя называем, что существует две породы. Это немецкие овчарки и все остальные. Ну, вот некоторые так шутят, такая вот шутка любителей немецких овчарок.
Но узнавая эту породу, понимаете, уникальность азиата в том, что он настолько естественен, он не любит делать ничего лишнего. Да, он выполнит любую команду, его можно научить носить тапочки, там, не знаю, что еще там, подавать лапу и танцевать на задних ножках. Он это сделает, но при всем при этом в этой умной голове появится мысль: а зачем? То есть он усомнится, скажем, в целесообразности действий своего хозяина.
Дресура – це слово ніяк не можна пов'язати з азіатськими вівчарками. Тут краще застосовувати виховання. Ось основні три кита, які допоможуть виростити з такого малюка величного, неагресивного та вірного господарю собаку. Довгі повчальні розмови, відсутність будь-якої агресії та любов до свого улюбленця. Алабаї хоч і не піддаються дресурі, як німецькі вівчарки, але можуть самостійно приймати рішення, коли поряд немає хазяїна, а ситуація того вимагає. Адже вони не опираються на умовні рефлекси, випрацьовані на тренуваннях. Виховувати азіатів необхідно, як і людей, з перших днів їхнього життя.
Президент Украинской кинологического клуба Украины Игорь Иванович Сулимов, вот он говорит на вопрос, а когда надо начинать дрессировать собаку? Он спрашивает, а сколько вашей собаке, какой возраст? 3 месяца. Вот он говорит, вы опоздали ровно на 3 месяца. Ярче не скажешь. Собаку надо воспитывать с первых дней. Для щеночка, для маленького, для него все чужое. Нету мамы, нету братиков и сестричек, новая обстановка, новые условия содержания, новое питание. То есть это такой серьезный стресс для собаки. И вот в эти секунды, как никогда, ему нужна просто ваша любовь, ласка и внимание. Если вы думаете, что купите щеночка, закроете его в клетку и через 2 года вам вырастет большой сильный помощник, это глубокое заблуждение. Чем больше вы в собаку положите свободного времени, любви, тем более преданной и верной будет собака к вам.
Алабаїв інколи називають нянечками, адже вони ніколи не образять дитину. Більше того, азіати із задоволенням грають із малечею або принаймні дозволяють з собою гратися. Син Наталії та Григорія постійно бавиться із собаками, їздить на них верхи, бігає, вигулює, а втомившись, може і заснути поряд із другом велетнем.
С Рахметом я катался на санках.
Та все ж не слід забувати, що це тварина, думки якої невідомі.
Собака – это собака, и каждый хозяин отвечает за свою собаку. То есть точно так же мы отвечаем за этих собак, в первую очередь перед нашими детьми. Если мы детей пускаем к этим собакам, конечно, мы это смотрим, все, стараемся, чтобы это было под контролем, стараемся научить детей не делать глупости, то есть не тягать малышей за уши, не тягать за хвост, не делать собаке больно. Собака, выросшая в семье с детьми, она не сделает больно своему ребенку, своему маленькому хозяину. Да.
Рахмет у цій сім'ї з'явився лише кілька місяців тому, але вже став її повноцінним членом завдяки своєму спокійному та розсудливому характеру. Цьому красеню вже 4 роки, але Наталію та Григорія це не лякає.
Я знаю, що мої батьки мають вже великий досвід, що навіть якщо собака була б, можливо, трохи неконтрольована, мої батьки змогли б з нею справитись.
Дійсно, ми Рахмета купували, йому було вже майже 4 роки. Це дійсно був вже сформований дорослий пес, але покладаючись на свій досвід і бачачи, наскільки ця собака є яскравим представником своєї породи, вона настільки адекватна, що особливих сумнівів не виникало. Хоча дійсно ми можемо ще раз на камеру показати, що якщо собака, ну, таким арсеналом, я думаю, ні в кого не з'явиться думки підійти до дитини, яка крокує в супроводі такого чуда, як Рахмет.
Так зумовлено природою, що алабаї – це гарні охоронці. Про це ми вже розповідали вам у попередніх програмах. Але наголосимо ще раз, азіати можуть проявляти агресію, лише охороняючи свою територію. Тож, якщо вдома немає господарів, краще у двір не намагайтеся зайти.
Yep, work, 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 heartache, heartaches, them, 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 heartaches, them, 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 heartaches, them, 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 heartaches, them, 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 yep, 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 work, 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 heartache, them, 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 them.
Самая такая забавная история и, на мой взгляд, <laughs> поучительная, это вот наша старшая дочка Настя, которая, когда она родилась, с первыми шагами, первые шаги она делала с собакой. То есть собака подходила к ней.
Ходунка у ребенка не было. Она училась ходить, держась за шею собаки.
Да. Собака подходила, Настя подымалась <laughs> в свои 9 месяцев, хватала за ошейник и делала первые шаги с собакой.
Якщо ці красені підкорили ваші серця і ви теж хочете мати такого друга, то спершу оцініть свої можливості. Адже це собаки не квартирні, для них потрібен простір. Також вам слід усвідомити відповідальність, яку ви несете за виховання цих величних створінь. Вам доведеться приділяти алабаю багато свого часу, аби він виріс гідним собакою. І пам'ятайте, найголовніше у вихованні азіатських вівчарок – це любов до них. Сміх подовжує життя. Гадаю, ця істина вам відома. Тож, якщо хочете бути довгожителями, дивіться разом з нами рубрику «Без фотошопу».
That's it. That's all there is to it.
All right, everybody, now here we go. It's a brand new version of the Do-Si-Do. Just stomp your feet and clap your hands. Come on, everybody, it's the hamster dance. Bounce in time to the beat. Hey, you don't even have to move your feet. Just shake your thing, let me see you move. Now spin around and feel the groove.
Let's try it. You're catching on.
Увага! Конкурс на найкумедніше фото ваших улюбленців. Якщо у домашньому архіві ви маєте смішні та неординарні фотографії за участю ваших пухнастиків, надсилайте їх нам на електронну пошту vusati@ukr.net. Переможець отримує для свого домашнього улюбленця смачний подарунок – елітний корм «Роял Канін». Фото можна надсилати до 21 лютого. Наша подорож у світ домашніх тварин, на жаль, закінчується. Зустрінемося вже за тиждень на телеканалі «Рось». Як кажуть, місце зустрічі змінити не можна.